І, друзі, всім привіт! І ви на моєму каналі. І сьогодні буде нове відео. Спустя чотири місяці. Я вам поясню причину свого уходу такого. Це все через те, що я просто зараз займався музикою і вийшла моя перша авторська пісня «Барвінком впаде». Ви її можете слухати на всіх платформах, тому обов'язково слухайте. А ми починаємо. Що ж сьогодні за відео буде? Я не знаю, хочу якось пересісти, щоб ви побачили цю красоту. Ну, якщо, то ви її вже побачили, я думаю, вам підійде то, що ви її вже побачили, вона така красива, бачите? Можна я тут, тут буду сидіти? Ні, це якось некрасиво, але і некрасиво залишати ось таку от красоту не в кадрі. Ну ладно. І коротше, як ви поняли вже, що сьогодні в нас буде страшна переписка з лялькою КАЯКІ. <laughs> Як я докатився до такого, зараз розкажу. Коротше, насправді зараз ми взагалі не будемо переписуватись. Це моя е, переписка, яка не вийшла. Тобто, я вам скажу, коли я її записував. вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Це вже пройшов рік з моменту тої переписки. Більше мені ніяк, ніяких каяк не писало. На жаль. Дуже жалко, я за ними скучаю. Тому зараз ми будемо зачитувати нашу переписку з КАЯКІ. Але наступне відео вже буде нова переписка з такою цікавенькою особою. І я вам скажу, що вона реально дуже страшна, тому що вона мені там угрожала. І там серйозно, серйозні угрози. Можливо, що про таку особу, про яку ми скоро будемо знімати, буде навіть декілька частин. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, тут буде дуже цікаво. Ну, а ми починаємо. Так, заходимо ми на профіль, ну, точніше, ми не зможемо зайти на профіль. Ще, кстати, ця переписка записувалася на мій зарашній телефон, у мене зараз iPhone п'ятнадцять. Бачите, мій другий телефон iPhone ікс ес Max. А, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо мою шиншилу. І КАЯКІ, яка спамить точками. Так, ще ми що бачимо? Що в неї такий агресивний профіль. В неї тут названня КАЯКІ, каяки і, видимо, на російській мові. І нож, і Я в шоці. Ну, давайте слухати, що вона пише. Так, що ми бачимо? Вона прислала перше, по відомості не перше, але, коротше, прислала вона перше повідомлення в одинадцять сорок чотири. Відповідаю я в одинадцять сорок п'ять, як швидко, бо тому що цій особі, яку, про, про яку скоро буде відео, я відповів їй десь за хвилин двадцять, ну, коротше, десь так. Давайте читати. Це тупо спам точками. Точка, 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 точка. Интересно. Окей. Я бачу тебе. Угу. Яка грузно. І почала вона спамити: я бачу ти в мережі, я бачу ти в мережі, я бачу ти в мережі, я бачу ти в мережі. Навіщо ти мені спамиш? І ти хто? Я, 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 я повернулась. Я Каякі. Ну, я думаю, що по її профілю, в принципі, понятно, що вона Каякі або вона фейк. Що, в принципі, теж можливо. Я бачу. І що ти хочеш? Це типа намек, що Каякі реально? Я боюсь. Так. І, коротше, вона каже, що вона бачить все і вона мені щось хоче сказати. Я бачу, я бачу і все. Я тобі хочу сказати. А от що вона не сказала? Що сказати? Я, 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 цей Наяр, я повернулася, я Каякі. Я хочу тобі сказати, можеш мені сказати, ти маєш камеру телефона? Ну, допустим, ну да, маю. В принципі, я ж зараз знімаю на камеру телефона. І що ти хочеш? Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, добре. Добре. М, щас почнеться. Добре, добре, добре. Можеш почекати? Одну годину. Угу. Одну-дві години, навіть написав я. Е, потім напишу.
Ок, чекай. Походу, у мене якісь були справи. Е... Або... А, я поняв, я знаю, я знаю. Я знімав відео по неї, по переписці з нею, але воно так і не вийшло. Чому? Я не знаю. Вроді воно було ідеально, удачне, але мені щось, походу, його не захотілося просто виставляти. Так, далі. Я повернулась, де ти? А, до тебе. Ой, не треба. Чому? Я прийшла дружити, а ти не хочеш. І я тут включаю тактику свою. Хто сказав, що не хочу? Я хочу. Ти вже на мене наговарюєш тут. Ем, ти збрехав, пожалієш. Яка вона тупа. Ти збрехав, пожалієш, ну окей. І я тут зразу включив камеру, бо тому що я поняв, що зараз буде спам, тупо тими пожалієш, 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 пожалієш. Ну, вона все-таки не так сильно спамить, вона дуже довго пише і дуже довго спамить. Сербська леді частіше спамила і більше. Пожалієш, пожалієш, пожалієш. Ну, в принципі, понятно. Пожалієш. Я пожалію. Е, як ви думаєте, я пожалів після зйомки того відео, яке не вийшло? Можна сказати, що частично, да. Бо тому що я згадав, в мене була записана історія в нотатках. Чому? Ось чекайте, я відкрию нотатки. У мене було записано, що в мене е, на оце от відео у мене файл, типу, ну, не хотіло брати файл, щоб монтувати відео. І можна сказати, що воно частично стерлось. Тобто Каякі стерла відео. А тут вона вже знову починає щось спамити. Давайте, дивись, вона спамить своїми стікерами. В Каякі є стікери? Ніф... О, отут от вона почала реально багато спамити. Ммм, клас. Я попросив неї не спамити. Ти мені збрехав. За ложь йде покарання. Ну, як я, походу, поняв, що покарання це було моє, що, типу, що не виставлю це відео, я заберу те, що хочу. Що ти забереш? А вдруг шиншилу? Я не позволю. Ні, я візьму камеру. Яку камеру?
Твого телефона. Нет, отстань. Не треба, не треба, не треба забрати в мене камеру мого телефону. І, в общем, на цьому наша переписка підійшла до кінця. Ось таке в нас вийшло трошки зовсім коротке відео. Ну, а я вам всім дякую за перегляд і всім па-па! Надіюся, що це відео вийде.